Привіт усім ще раз, з вами Аліса Любов, і давайте я просто таке інформативне відео запишу для усіх, хто ще не знає або ще не стикався з такою наукою, як практика цілителя. До речі, я вже запустила школу практики цілительства вібрації на частоті зцілення, і хто бажає приєднатися, запис в школу відкритий для участі. І усі відеоролики, усі відео з лекцій, з практик, вони записані, і цей матеріал зберігається, і ви можете у власному темпі займатися і підвищувати власні знання з цілительної практики. Чому я відкрила цю школу? Тому що відчула, що не завжди потрібно давати людині рибу готову, щоб вона з'їла її і все, і потім хотіла ще прохати оцю рибу. А я даю цю невод, так, <laughs> даю приладдя вам, інструменти, за допомогою яких ви самостійним чином можете себе самозцілити і підвищити рівень власного життя у вектор плюс. Це моя мета, моя стратегія завжди змінювати векторальність людини, її менталіку в плюс. І хочеться ще додати, що в цілительній практиці саме робота не тільки з енергіями, з тілом, але це також обов'язково на різних рівнях працювати в комплексі, комплексно, але здебільшого варто звертати увагу на роботу свого менталу. Тобто це робота, зміна ментальних шаблонів, зміна ментальних програм, якихось нашарувань, якихось, зараз скажу, якихось налаштувань, які з вами живуть з дитинства, прийшли від батьків, від родової системи вашої, по батьковій системі, по материнській, і також, де ви нахапалися в соціумі, в робочій діяльності професійній, або навіть в зоні вашої френд-зони, або від партнерства, і тощо, тощо, тощо. Або ви самостійно кудись влізли в якісь марафони, або ще кудись там на курси, або ще якісь там десь практики не екологічні. Тому варто звернути увагу, повернути до себе і починати більш усвідомлено, уважно, сконцентрованою високою увагою попрацювати над своїм менталом, щоб змінити щось у власному житті і якось спроектувати власну реальність у векторі плюс. Тобто в позитиві, в легкості, те, чого ви бажаєте насправді, а не те, від чого ви тікаєте і від чого ви ниєте по життю, або від чого ви втомилися, хочете змінити щось. І, до речі, Якщо ви нитик по життю і завжди говорите про щось негативне, спробуйте себе зупинити, сказати стоп, пауза. Чому я так говорю? І згадайте, що кожне слово, кожна думка – це ваша матеріалізація у вашій власній реальності. І, мабуть, варто замислитися, що ви говорите, як, які якісні слова ви використовуєте у житті. І, можливо, вже настав той час, коли варто зупинитися і щось змінити у власному житті, але починаючи з ваших мисленнєвих потоків, з ваших думок і з вашого мислення глобального, яке існує у вашому світосприйнятті, і просто попрацювати в цьому напрямку, в цьому спрямуванні і почати більш логічно, структурованіше, більш ясніше висвітлювати якісь зони, які є вашими, як кажуть на російській мові, костилями, які вас утримують, затримують у вашій швидкості, темпі життя. Тому це відео для тих, хто хоче, бажає щось змінити, щось розвинути у власному житті і якось навіть не феєрично, а суто у власному темпі спробувати щось видозмінити, відчути це і проявити як плівку, і потім оцю світлинку проявити у власну живу реальність, тобто у власну матерію. І я вас буду цьому вчити, або навіть не вчити, а підказувати, підсвітлювати вам оці моменти і буду вам давати такі лайфхаки, техніки, вправи. Ви будете потрошку-потрошку займатися над собою і якимось чином себе дошліфовувати, дохілювати, тобто досцілювати і розуміти дуже багато речей. І саме через усвідомлення ментальне, розуміємо, так, ми досягаємо якихось рівнів вищих нашого буття, нашого життя, проживання усіх подій, ситуацій, які ми відчуваємо, в які ми попадаємо, не просто так, а для досвіду якогось. І сподіваюся, ваше векторання життєве зміниться на краще. З вами була Аліса Любов. Звертайтеся щодо індивідуальних консультацій, пишіть в додатку під відео, будуть усі мої контакти. І до нових зустрічей!